Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на тему сьогоднішнього відео мене підштовхнув живчик. Поглянувши на свою парфумерну колекцію, я досить швидко підібрала десять ароматів, які в мене асоціюються з енергією, які спонукають до руху, які викликають почуття задоволення та гарний настрій. А почати я хочу з аромату, до складу якого входить яблуко. Це новинка дві тисячі двадцять другого року ginza Murasaki від Shiseido. Такого красивого життєрадісного кольору рідина, так і пахне цей аромат життєрадісно, яскраво, соковито, духмяно. Окрім яблука, тут є гранат, що надає такого кольору. І навіть я відчуваю тут специфічну терпкість від кісточки граната, коли її розжовуєш, і вона віддає ось цю духмяність, яка відрізняється від аромату самого зерна гранату. І тут аромат, коли починає тепліти на шкірі, він запудрюється. Так, є тут і фіалка, і є гліцинія. Мені подобається цей аромат, тобто вістерія. Він солодаво-медовий. І далі аромат стає м'якший-м'якший і перетворюється на таку легку замшу. І ось така трансформація аромату, мені подобається за ним спостерігати. І так він дуже життєрадісний. Orange Sanguine від Atelier Cologne. Вже сама назва нам говорить про те, що цей аромат нам додасть життєрадісності, додасть енергії, тому що тут є і червоний апельсин, і гіркий духмяний апельсин, і мандарин, і легка нота перчику. Також в ароматі є характерна солодавість за рахунок бобів тонка. І тут прекрасний баланс такої цитрусової ванілі, яка насичує нас вітаміном С і енергії нам додає достатньо багато. Donna Karan New York Energizing Woman. І це та енергія, якої не вистачає у похмурі дні. В цьому ароматі я не знаю, яким чином парфумери добились того, що він справді як ковток прохолодної води з якимось енергетиком. В складі аромату є нота горілки і є березова кора. І, можливо, є характерний підтекст у вигляді березового соку, але цей аромат мені пахне тією енергією, яку дає нам от чистота, чистота думок, чистота свіже випраного одягу, попрасованого, можливо, навіть накрохмаленого. Ось з цим ароматом хочеться рухатись вперед і в жодному разі не думати про щось погане, а виключно дарувати позитив своєму оточенню і самим насичуватись тим позитивом. Приблизно ті самі емоції у мене викликає аромат Dolce Vita від Dior. Коли людина задоволена своїм життям, вона дарує позитивні емоції оточуючим і акумулює їх у собі. Це не начебто сильно газований напій та бульбашкова позитивна енергія. Це начебто у шампанське або у живчик додали заморожених фруктів. Тут я відчуваю абрикоси, солодкі персики і начебто додали ще й паличку кориці. Потім почали туди пускати ще гвоздику, перчик. І з додаванням кожного інгредієнту бульбашки піднімаються вгору келиха. От приблизно такі емоції дарує мені цей аромат. І ще один позитивний аромат з назвою Dolce, Прекрасна Ананда від Мартіни Мікалєв. Аромат пахне лимонадом Дюшес. Я в ньому відчуваю соковиту грушку, солодаві персики та м'якість від мигдалю. Цей аромат пахне навіть карамельно, цукерково і не начебто жуйка. Так, він позитивний, солодкий, і мені подобається його час від часу поновлювати для того, щоб відчути ці перші запальні, вибухові, солодаві фруктові ноти. Ангельська грушка від Патрісії де Ніколаї – це фруктово-ягідний шипр. В ароматі м'який мускус, злегка різкувата фруктова складова, тут є смородина, і разом з ароматом моху вона додає металевості аромату. Це не начебто ми збираємо врожай грушок, складаємо їх в металеве відро. Грушки ще не зовсім стиглі, вони ще трішки зелені, і якраз вони віддають таку специфічну духмяність, яка ще не зовсім солодка. Цей аромат надзвичайно шлейфовий, і він з кожним сезоном розкривається інакше. Мені дуже подобається за ним спостерігати, і він додає сил і справді такої додаткової енергії, яку, якої інколи не вистачає якраз восени. Ще один фруктово-ягідний аромат від Hermes – це одеколон з ароматом ревіню. Солодаво-кислуватий духмяний ревінь тут в такому вигляді, не начебто пиріг з соковитого ревіню. І коли він е, спечеться, то він не такий кислий, що аж з'являється оскома. Тут є достатня кількість солодавості, яка балансує цю кислувату складову. І так, він дуже запашний, дуже енергійний і дарує радість навіть вже з першого погляду на флакон. Ванільні фрукти від Molinard, солодкі, оптимістичні, духмяні фрукти з додаванням цукру, карамелі, начебто родзинки, засушена диня та курага полита медом. Мені дуже подобається, як цей аромат шлейфить, розкривається у вітряну погоду і, звісно, що додає такого особливого настрою і затишку, надзвичайно оптимістичний. Абсолютний заряд позитивної енергії я отримую з Aqua Palmaris від Le Couvent des Minimes. В цьому ароматі вибухові цитруси. Їх тут дуже багато. Апельсини, мандарини, кумкват і легкий пухнастий мускус. Також тут відчувається нота неролі. Неролі не гострувата, не надокучлива, а медові квіти неролі. І цей аромат от мене повертає згадками в літо, в теплі літні вечори, коли комфортна температура і дещо я відчуваю подібність з ароматом від Dior, це круїзна лінійка «Подорож до Портофіно», і з цим ароматом мені якось затишно і надзвичайно оптимістично. А закінчити сьогоднішню добірку позитивних оптимістичних ароматів я хочу прекрасним життям, версія Екла в туалетній воді від Lancome.
Це неймовірний аромат. Тут начебто в піраміді цитруси, але я відчуваю виноград. І тут є і перчик, і така характерна шлейфовість, яка грає в хованки. Це притаманно молекулярним ароматам. І в цьому ароматі, так, звісно, що є впізнавана нота від La Vie est Belle, але це такий La Vie est Belle, прекрасне життя, яке прочитане юною дівчиною. І з цим ароматом хочеться кружляти в танку, хочеться отримувати якогось позитиву навіть з дрібниць. І цей аромат, звісно, от як він грає на сонці, так він і грає на шкірі. Дуже красиво розкривається фруктами, квітами, загадкою. І осідає на шкірі легкою пудрою. Це не начебто промінчик світла, який грається з нашими емоціями та дарує велику позитивну енергію. Такою була моя добірка з десяти оптимістичних ароматів, на мою думку. Діліться, будь ласка, в коментарях, які у вас аромати асоціюються з живчиком, з енергією та оптимізмом. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!